Андрей, интересуется серебром, подойдите, пожалуйста, сюда. И сколько стоит вот эта вот белая фуражка? $50. Подойдите, да.
ВМФ.
Подойдите к серебру.
Кухонний.
Сейчас он здесь будет.
Мусатики. Ага.
$50, 2500. С полным набором. Идет?
Да. Поверни, покажи, що там. Ну дай мені це. Тут. Ну, дай, можна.
Ничего.
Так, прям чехольчик. Ружо. Ружо Давидкова. А в яку ціну цей ножичок?
Які іменно? Ось 200 гривень. Чехол есть.
200 гривень. Угу.
Луч
Так, ось я відкрився.
там разные, от 100 гривен.
Такий.
Ивана Грозного по 200 гривен, Ивана Грозного есть. Петровский там по 100 гривен.
Він живий.
Ну, можно подешевле, если науки
Чехольчиком. Оригінальним Давидком. Ось який. Горький, да? Горький, павловський сувенір. А в яку ціну такий?
2000.
2000. Доброго дня. Вот вам, хто там питав. Так, і ножички. Ви ж в Києві, правильно? Доброго дня.
Добрий.
Так, що у нас тут по ножам? Чехольчики. Вон тут теж такі. А такі в яку ціну?
Полтора. 1500.
Полтори, бачите, тут дешевше.
В ідеалі.
Тут дешевше. Да, новий. Так, і ось який ще ексклюзивчик. В рідній коробочці. Завод стальных изделий. З мельхіором. Генеральський. Так, хочуть нам щось показати.
Кен Онио, но это подделка. Если бы настоящий керш был вот такой. Вот тут механизм очень интересный.
Угу. Да.
Шаришь?
Да. А ви шарите? Напишіть.
Алло.
А, ще один?
Не, ну вот.
У тебе один, ви один новий, що?
Не, это он же, это он же.
А.
Механизм показывает. Да, привет.
Да.
Ты такой интересный, я без понятия сейчас, о чем ты говоришь. <laughs> Я ж на
Що? І Льоха пилісос, о.
Так, пилісос, давай показуй, що тут по ножам.
Льоха пилісос.
Что это такое, я не пойму. А ну ты скажи.
Ви поняли?
Ти як колекціонер, ти підскажи, що це таке?
Відкриваєте в інтернеті Куреньовка, барахолка, Петровка, це вони.
Це якесь.
Це може отак це
Для
Ну, блогери.
спайдерко буде, ні?
О!
мене, може так ігратися.
Ондо!
Для мене це якась фігня.
Ондо який ніж. Ти такого ще не бачив, Льоха.
Ну, это, мы сейчас на выставке, ребята. Вот, всех с наступающим Новым годом, Рождеством, всего хорошего. Вот.
Це Льоха пилосос, Льоха пилосос.
Вы следите за каналом, вот, вы видите, что какие кисаки есть. Вот, залетайте, покупайте. Если кто не знает, где купить, пишите автору канала, и он вам все подскажет.
Так, от.
Так, я вам здачу дав?
Wave Plus.
Розрахував. Все, гарно удачі вам.
Мультитульчик такий.
Ви де воювали?
Оце будемо хейтерам язики отрывать, если будут писать фигню.
Да?
Я в Ірпіні батько.
Фигню писать не надо. Мы для вас стараемся, ребята. Вы хоть нас поддержали, ну, хорошо написали комментарий, а мы, ну, а вы нам пишете всякую фигню, мы вам будем языки отрезать.
Вони з усіх сторін. Ну так я ходив, бо собаку кота забирати, вони з пулеметами спецназ, одіти. Думав, розстріляють, але я на велосипеді кота віз, кіт м'явкав, а вони з сумками знову.
Вот так, все, пилісос вас всіх знайде, да?
Та найдем, де б ти не був, хоч і там, далеко від меня, все одно отрежем.
Ну, це таке. Так, дивіться, які у нас тут є старенькі ножниці всякі.
Если в Хелси есть,
Для метання ножі.
ты же в госпитале, я могу попробовать связаться с этим Васей, бывший десантник, сейчас в Харькове адвокат с ним.
В принципі, це ми все бачили минулого разу.
Именно как раз по...
Юра, що ти там вибрав?
Или могу тогда тебе дать его телефон, чтобы ты сам с ним тогда общался.
Якогось шефа?
Ну, он... Короче, как...
Викидушки, ті самі.
Давай, тогда, короче, если что, маякни. Хорошо. Хорошо, договорились.
Як вам?
Все, договорились. Хорошо. Хорошо.
Знайомий дядько. Доброго дня!
Здрасте.
Так, ми вам що, покупця привели. Да-да-да.
А?
Ножички японські.
Да.
Нагадуємо. Щоб не забули.
На всі випадки, на всі, так сказати, форми роботи.
Так. Юра, щось приглянулось?
Та дивлюсь. Якщо хочете, можу вам показати, як вони ріжуть всі бритви.
Ну, якийсь один потрібно показати точно, як мінімум.
Олешка, дай листочок паперу.
Отакий в тебе, похожий. Да.
Тяжелый?
Похоже. Ну да, він такий ж. Обух, бачиш який.
Есть уже металлическая, это у меня пластиковая.
Угу.
Ну, похож, но немного не такой. Но очень, очень близко.
Ну, будь-який. От беремо такий. І отак от вони ріжуть. Не просто там, а отак от. Будь-який. Тобто я все сам заточую по класиці, вручну.
Угу.
Ой, такий дідушка.
<laughs> Так, 1200. Так. Це маленька деба, да? 1200 така.
Ну да, хороший.
Угу.
По якості це найкраще оці. Тому що ніж ріже не за рахунок заліза, а за рахунок карбідів заліза.
Бачите, ці чуть дороже.
І виходить, що найбільше карбідів заліза саме в вуглецевих сталях. І всі, значить, сучасні ножі із там леговані сталі, це тільки спроби наблизитись до якості вуглецевих.
Так, хто у нас тут вибирає ножик?
Аобана. Це найкраща якість сталі. А отут сталь СК4. Тобто, причому це не то, що там, от зараз там, ну, продають, пишуть СК5, але це все фуфло, там немає СК5, а це от реальний японський СК4 сталь. Ну і по твердості ця десь 65 одиниць по Роквеллу, а ця десь 60-61.
Ну, це добре. Якщо 60 є, це. Зараз посмотрю. О, пилісос. Ось така знахідка в рідному чехольчику. Так, зараз випадай. Так, щось там пилісос купив.
Кажу, що як?
Що ти купив?
Ну да. Я
Так, все, не відволікай нас, ми будемо ніж показувати. Дивіться, який прям новий. 4 рублі ціна. Зараз розкладемо його. Так, на основному лезі, ну, є чуть-чуть такі якісь потертості. Ну, це можна полірнути. А так, стан вогонь. Так, отакий ще <clears throat> штик ММГшний. КМ. Яка ціна його? 1,5. Бачите, за пілом, так що можна носити.
Да нет, а вы ему скажите, что надо вот.
Як вам такий ножичок?
<clears throat> А цей саксофончик в яку ціну?
$150.
Да. А ну, пилісос, покрути.
Я ж тут. Зараз всі тут підірвемося.
Ты покажи, что он уронил.
<laughs> Я думаю, там видно, що він уронив.
У мене ще штани вже треба йти зараз в туалет.
Туалет захотів.
Та то таке, як побачив, таке ж перелякався.
Ну, вот этот кривой, он дешевле, там 2500.
Угу. А оцей $100, так?
Состоянии, но, к сожалению, есть потери небольшие.
Ленінград.
Из-за этих потерь стоимость его сегодня $200 США.
Соточка.
Интересный предмет. И в разном цвете бывают.
І такий.
В таком состоянии за $200, в принципе, цена для коллекционера приемлемая. Поэтому, у кого есть продажа, можете купить, дополнить свою коллекцию. Не часто они встречаются сейчас. Напишите, оставьте комментарии.
Стартовий пістолетик. Зажигалочки. Ще тут знайшов пару ножичків. Дивіться.
Так, только кладу.
Яка ціна? 2500. Тоха, це ти ціни писав на ножах?
Конечно.
Я б тебе показав, щоб <laughs> люди знали тебе в лице. <laughs> Як можна було написати 2500 на цьому обмилку?
Та нормально.
А ну скажіть, напишіть.
Ні, він мене нагріб.
Це правдива ціна, чи це.
Серий, він мене 1800 нагріб на Віоліті.
Да. Бачите, на Віоліті, кажуть, набрав 1800. Ай, що ти?
Ти ж не думай, що я з потолка.
Я за тобой слежу, ножи тут покупаю.
Ні, я стараюсь покупати буси бакелітові, а ножи то так, під шумок. <laughs> От, бачиш, накладки, думав, знайшов уже. Такий металіст. Кажу, ти от покажи ціну. Так, це у нас такий шлюпочний батман і Москва.
Фокус поменяю.
1500 гривень. Ну, така печальна.
Ні, там коробки був.
Ні, там, да, в коробочці я ж там його засняв.
Да, а то був шик.
Надіюсь, не забув. Да, там огонь. Так, знаходимось на зустрічі колекціонерів перед новорічною і після різдвяною. Так що Вітаємо вас з Різдвяними святами і з наступаючим Новим роком.
Меня бы где-то там краем бы показал бы, пропиарил бы меня.
Та що? Та всіх, ти що?
Да, и меня, да.
Пылесос сегодня ходит с канала в канал, с канала в канал.
Да, ребята, вас с наступающим Новым роком, с Рождеством, всеми праздниками.
Ты сегодня, наверное, на десятки каналов побывал.
Вот. Не смотрите этот канал, и вставайте с своего дивана и прилетайте в следующем...
Этот канал называется S.
И прилетайте в следующем году сюда и покупайте вкусняшки, которые вам показывают.
SZaritskyi.
Ножи такие вы не увидите нигде, кроме на выставке. Залетайте, покупайте. А вы пишите автору канала, и он вам все приобретет по вкусной цене. Всем пока.
С Новым годом!
Короче, вся банда в сборе.